Соціальна структура українського суспільства на початку шістнадцятого століття. Я Марія Павлечко, ви на каналі Hist.Tube. Давайте розглядати тему. У шістнадцятому столітті українське суспільство поділялося на соціальні стани. Соціальні стани – це великі групи людей, які мають закріплені законом права та обов'язки, а також відрізняються своїм політичним становищем, а також наявністю певних привілеїв. Привілеї – це певні такі пільги, які надаються або конкретній особі, або цілому соціальному прошарку. В шістнадцятому столітті українське суспільство поділяється на такі соціальні стани: привілейований стан, напівпривілейований, непривілейований стан. І з'являється на початку шістнадцятого століття ще такий міжстановий прошарок, тобто такий, який не входить до жодного з названих станів. Ось цей міжстановий прошарок, до нього входять козаки. До привілейованого стану входять шляхта та духовництво. В свою чергу шляхта поділяється на князів, панів, бояр та зем'ян. До привілейованого стану входило також духовенство, але не все духовенство, а лише вище духовенство. До напівпривілейованого стану входили міщани, які в свою чергу поділялися на багатих, середніх і бідних, тобто патриціат, бюргерство та плебс. Але чому міщан називають напівпривілейованим станом? Тому що, по суті, міщани мали певні привілеї, а саме вони користувались особистою свободою, а також мали право брати участь в самоврядуванні свого міста. До непривілейованого стану входили селяни, які складали більшість українського суспільства, а саме близько вісімдесят відсотків. Але вони мали найменше прав і часто залежали від землевласників, на землі яких проживали. На початку шістнадцятого століття у Королівстві Польському, у Великому князівстві Литовському, Руському та Жемайтійському всі знатні люди були об'єднані у єдиний панівний стан, який називався шляхта. Це відбулося у тисяча п'ятсот двадцять восьмому році у так званому пописі земському, тобто переписі шляхти. А вже права шляхтичів були закріплені у трьох литовських статутах. Які ж були права у шляхти? Перш за все, це право володіти землею. Наступне право – це право носити зброю, а також брати участь в управлінні державою. Але шляхта не лише мала права, вона також мала свої обов'язки. Найголовніший – це обов'язок служити у війську короля за першим його покликом. Наступне – духовенство. Духовенство володіло значними багатствами і, в свою чергу, воно поділялось на чорне та біле.
Біле, в свою чергу, здебільшого складалося з священників, які жили серед мирян. І чорне духовенство – це те, яке прийняло чернечий постриг. Найвищою ланкою і католицького, і православного духовенства були єпископи. Всі українські, тобто православні єпископи, підпорядковувались київському митрополиту, а католицькі – гнезненському архієпископу. Поговоримо про литовські статути. У шістнадцятому столітті було чітко визначено права та обов'язки кожного соціального стану. І були вони закріплені у так званих литовських статутах, які видавалися у трьох редакціях. Перший литовський статут було видано у тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому році, другий литовський статут було видано у тисяча п'ятсот шістдесят шостому році і третій литовський статут виданий був у тисяча п'ятсот вісімдесят восьмому році. До литовського статуту були включені положення руської правди. Також звичаєве право, яке було поширено на руських, тобто українських теренах, білоруських теренах та литовських теренах, а також польські судебники та інші кодекси інших держав. За першим литовським статутом тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого року закріплювались та охоронялися права і привілеї шляхти. Також обмежувались права простого непривілейованого стану суспільства. Також за першим литовським статутом кожного землевласника, тобто кожну людину, яка володіє землею, зобов'язували виконувати військову повинність. За другим литовським статутом тисяча п'ятсот шістдесят шостого року утверджувався порядок діяльності державних органів, права, а також привілеї землевласників. Зокрема, запроваджувались виборні суди, запроваджувалась система сеймиків з регулярними загальними сеймами, на які з'їжджалася шляхта для вирішення надзвичайно важливих питань в державі. Третій литовський статут тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року регламентував норми судочинства, а також права і привілеї шляхти. І тут увага, за третім литовським статутом селянин, що проживав на землі шляхтича понад десять років, він ставав залежним від того ж таки шляхтича. І за третім литовським статутом шляхтич мав право упродовж двадцяти років шукати селян-утікачів. На початку свого відео ми говорили про те, що шляхта була неоднорідною і поділялася ще на менші когорти людей. Найбагатшими і найпривілейованішими були князі. Цей титул могли отримати лише нащадки Рюриковичів, правлячої руської династії, та Гедиміновичів, це правляча династія у Великому князівстві Литовському, Руському та Жемайтійському. Саме князі користувалися найбільшим авторитетом у суспільстві. На своїх володіннях князі чинили суд, вводили та стягували податки.
Утримували власне військо, а також надавали землю за служіння у цьому війську. Найбагатшим та найавторитетнішим князівським родом був рід Острозьких. Також були і інші знатні князівські роди, до прикладу, Сангушки, Чорторийські, Корецькі, Заславські, Вишневецькі та інші. Про одного з представників родини Острозьких я б хотіла розказати вам детальніше, тому що це мега крута людина в нашій з вами історії. І мова зараз піде про Василя Константина Острозького. Василь Константин Острозький народився у містечку Дубно, що на території етнографічної Волині. Зараз це є Рівненська область. Наприкінці шістнадцятого століття Василь Константин Острозький був найбільшим після короля Речі Посполитої землевласником у Річ Посполитій. Він мав величезні маєтності на Галичині, Волині, Поділлі та Київщині. Він володів двадцятьма п'ятьма містами, десятьма містечками і під його владою перебувало шістсот сімдесят сіл. Василь Константин Острозький мав річні прибутки, які складали десять мільйонів злотих, що складало два річних бюджети Речі Посполитої. Він обіймав посади старости Володимирського, маршалка Волинської шляхти, київського воєводи, а також був сенатором Сейму Речі Посполитої. На посаді київського воєводи він був фактичним володарем Руської землі. І саме Василя Константина Острозького називають некоронованим королем Русі. А чому так? Тому що у тисяча п'ятсот сімдесят другому році, коли помер Сигізмунд другий Август, Василь Константин Острозький він почав претендувати на титул короля Речі Посполитої. А також у тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році він претендував на трон московського царя після смерті московського царя Федора. Він був настільки могутнім князем, що він мав власне військо у кількості п'ятнадцять-двадцять тисяч воїнів. Як же ж Василь Константин Острозький відносився до Люблінської унії тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року, коли утворилася Річ Посполита? Власне, він спочатку був прихильником цієї унії, але згодом, коли він дізнався про те, що Річ Посполита, можливо, буде утворена шляхом інкорпорації, тобто поглинання Польщею Литви, то він став противником унії. І він говорив, що князівство Руське мають увійти до складу Речі Посполитої на рівних умовах з Польщею, Литвою і Руссю, тобто Україною. Василь Константин Острозький був відомий своєю меценатською діяльністю. Власне, Василь Константин Острозький, він за власні кошти побудував школи у Слуцьку, Володимир-Волинському, в Острозі, Турові, при Києво-Печерському монастирі. Великою заслугою князя Василя Константина Острозького є те, що він заснував Острозьку академію. Також у тисяча п'ятсот вісімдесят першому році на кошти князя було надруковано Острозьку Біблію. Це перше видання церковнослов'янською мовою Біблії. Своїм коштом він відбудував Кирилівський та Межигірський монастирі. Також своїм коштом він побудував декілька православних церков, а також вважався патроном, тобто покровителем понад тисячі православних українських храмів. Окей, повернемось назад до шляхти. Ми вже з вами зрозуміли, що князі – це нащадки правлячої династії Рюриковичів та Гедиміновичів, а далі були пани. Це представники вищого прошарку шляхти, але без князівського титулу. До панів належали представники шляхти, які мали найбільш давнє шляхетське коріння. Князі і багаті пани, вони були представниками найбільших землевласників, яких називали магнати. До середньої і дрібної шляхти належали зем'яни. На початку шістнадцятого століття шляхтичі Західного Поділля та Галичини, вони вже користувались такими широкими привілеями, як і польська шляхта. І більшість з них вже прийняли римо-католицьку віру, тобто окатоличились, і своєю політичною батьківщиною вони почали вважати польське королівство. Шляхтичі, які проживали на території Великого князівства Литовського, Руського та Жемайтійського, вони, власне, були православними здебільшого, а також у своєму спілкуванні вони користувалися руською мовою і говорять, що вони пишалися своїм руським корінням. Тож сьогодні ми з вами говорили про соціальні стани українського суспільства на початку шістнадцятого століття. Ми з вами зрозуміли, що у шістнадцятому столітті українське суспільство поділяється на привілейований стан, напівпривілейований та непривілейований стан. Також ми частково згадали, що вже в шістнадцятому столітті з'являється міжстановий прошарок, тобто козаки, який не входить до жодного з цих соціальних станів, про який ми поговоримо у наступних відеоуроках. Також ми з вами говорили про Василя Константина Острозького, якого називають некоронованим королем Русі, який був чи не найбагатшою людиною у Речі Посполитій.
Який пишався своїм руським корінням і який був знаним меценатом. На його кошти будувалися школи, монастирі, церкви, друкарні. Саме завдяки цій людині була заснована Острозька академія, яка існує і донині. Правда, з певними перервами у роботі, але до сьогодні вона існує. На цьому у мене все. Дякую за увагу. З вами була Марія Павлечко. Слава Україні!